Друзі, всіх вітаю! Сьогодні я буду готувати хек з рисом. І мені потрібно дві штучки хеку, вони заважили приблизно 300 грамів, одна цибулина, або навіть дві можна взяти, це за бажанням, пів склянки рису. За бажанням можна взяти моркву, а в мене тут замість моркви буде відварена кукурудза. Ми її влітку разом з вами заготовляли. Вона вже готова. Сметана, спеції. У мене тут приправа до рибки та паприка, сіль за смаком. І для початку ми пів склянки рису, рис пропарений, він уже промитий та пропарений, його промивати не потрібно. Я просто пів склянки рису на 250 мл склянка заливаю одним літром, навіть можна трішечки менше води, та відправлю на плиту. З моменту закипання буду відварювати 10-15 хвилин. А поки рис відварюється, ми почистимо рибку від плавників, від нутрощів. Рибка називається молочний хек, навіть не знаю, чому він молочний. <laughs> Кому відомо, підскажіть. Почистимо рибку. Рибка почищена, і ми зробимо подушку з цибулі. Для цього наріжемо кільцями приблизно, не дуже тоненько, приблизно 4-5 мм товщиною. Готуємо рибки перину. Ви можете менше цибулі додавати, мені просто дуже подобається ось така печена цибуля, тому я не жалію. Щоб краще просочилася рибка спеціями та сметанкою, я ось так розріжу на три частини, так буде зручніше потім і їсти її. Від кісточок я виділяти не буду. Тут маленьких кісточок нема, тільки хребет, тому він легко відділиться, коли вже рибка буде готова. Тепер в мене ось тут десь 2-3 ложки сметани. До сметани я додаю спеції, які підготувала. Можна обійтись тільки чорним меленим перчиком, теж буде смачно. Додам приблизно одну чайну ложку, вірніше не одну чайну ложку, а пів чайної ложки, десь ось так, солі. І добре все перемішаю спеції із сметаною. Поливаємо сметаною рибку. У мене піде не вся. Я ще хочу з цією заправкою зробити трішечки картоплі, щоб використати ту духовку вже на повну. І кому не подобається рис, можна приготувати картоплю. Ось так обвалюємо добре. І чекаємо, поки рис наш буде кипіти 15 хвилин. А рибка тим часом замаринується. Рис вариться, рибка маринується, і я наріжу картоплю. Чистити не буду, я просто добре її помила на ось такі невеличкі тонесенькі дольки, щоб вона швидше просмажилась.
Відправляю картоплю в миску, додаю залишок сметани і ще трішечки додам солі, десь приблизно дрібку або дві за смаком. Так, підсолили і добре перемішаємо картоплю зі сметанкою. Змащуємо будь-яким жиром або олією, або у моєму випадку я змащу смальцем. Викладаю картоплю, духовку вже включила розігріватись до 180-200 градусів, залежить від вашої духовки. Викладаємо картоплю та вже відразу відправляємо в духовку, тому що картопля готується довше, ніж рибка. В інструкції на пачці написано, що такий рис пропарений потрібно 10-15 хвилин відварити, промити під проточною холодною водою і потім дати настоятися 4-5 хвилин. Я дам настоятися в духовці, але перед цим додам приправ та посолю, тому що ми воду не підсолювали, в якій варили. Я додам коріандр з чорним меленим перцем. Це моя улюблена спеція. Кукурудзи я взяла десь ложки 2-3 за бажанням. Якщо ви не заморажували або нема такої кукурудзи, то можна замінити на цвітну капусту або на моркву, тільки моркву також потрібно відварити разом з рисом. Можна додати, щоб рис був жовтенький, куркуми або шафрану імеретинського. Я додам дрібку і шафрану, і дрібку куркуми, вона також корисна. Також додам вершкового масла грамів 10-15. Думаю, на горщик цього буде достатньо. Він потім розтопиться в горщику. І вже вологи водички не буду додавати, підсолю. За смаком соліть. У мене це така добра дрібка. Бачите, із пів склянки пропареного рису вийшов майже горщик повний. Поміщаю в горщик. Ось і все, бачите, горщик рису з кукурудзою. Накриваємо кришкою та відправляємо в духовку на 5-10 хвилин, щоб він добре пропарився та пройшовся спеціями. І рис, і картопля в мене помістились на одному декові, тому на друге деко зараз викладаю рибку. Цю всю сметанку зі спеціями я налью десь мілілітрів 40-30 водички, прополосну, щоб рибка не підгорала, та полью цибульку, щоб вона також пройшлася і спеціями, і сіллю. Ну ось і все, рибку також в духовку.
І поки рибка готується, можна до картоплі, а також і для рибки підійде, зробити соус. Додати 2-3 ложки майонезу або сметани, 2 зубки чеснику, трішки кропу, підсолити за смаком. За бажанням можна, хто любить гостреньке, також додати перця чилі, небагато. Перемішати, поки рибка запечеться, наш соус настоїться. Першим викладаємо рис. Бачите, який він нарядний, жовтенький вийшов, тому що ми додали дрібку куркуми. Потрібно не переборщити, зовсім трішечки куркуми. І шафрану ми додали імеретинського з чорнобривців. Викладаємо наш рис на тарілочку, картопля вже також приготувалася. Рибка вже також готова, все потрібно подавати одночасно, щоб все було гаряченьке, не охолонуло. Під низ викладаємо цибульку, рибку на цибульку. Гаряче. Студи дураче. За бажанням рибку збризнемо соком лимону, і наша страва готова. І таку нарядну страву ми приготували із самих простих продуктів. Ми взяли 3 картоплі, пів склянки рису, 2 невеличких хека на 300 грамів і майже святкова страва. Рис настаювався в духовці 10 хвилин, картопля запікалась 35 хвилин, хек також 35 хвилин разом з картоплею. Все пропеклося, все дуже смачно. Щоб підтвердити, що смачно, зараз скуштуємо. Картопля смачніша, ніж картопля фрі. Рис також приготувався. Ну і рибка, звичайно ж, приготувалася. І повірте на слово, що смачно. Дорогі наші, всім бажаємо мирного неба над головою, смачного та бережіть себе.